Добрий день, дорогі друзі та підписники мого каналу! Готуємо сьогодні класичний і добре всім відомий торт "Прага". За своїм смаком цей тортик виходить дуже-дуже смачним і самодостатнім, хоча й виробляється з простих складових. Секрет криється в приготуванні заварного крему на жовтках з додаванням згущеного молока. Отже, готуємо. Для початку потрібно просіяти одну склянку борошна вищого гатунку. В борошно додаємо просіяні дві столові ложки повні з верхом темного какао. В суміш додаємо пакетик ванільного цукру. Суху суміш перемішуємо на пергаменті. двадцять п'ять грамів вершкового масла розтоплюємо в сотейнику з товстим дном, охолоджуємо до кімнатної температури. Беремо вісім яєць та відділяємо жовтки від білків. В білки додаємо дрібку солі та починаємо збивати на великих обертах. Частинами починаємо додавати півтори склянки дрібного цукру. Зачищаємо краї чаші міксера від непромішаних білків. Загальний час збивання білків приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Об'єм білків повинен збільшитися у вісім-дев'ять разів. Коли маса білків добре зіб'ється, додаємо по одному жовтку і продовжуємо збивання. Жовтки повинні повністю змішатися з білками. В результаті у нас повинна вийти повітряна маса, яка не швидко спадає з вінчика. У збиту масу за три рази вводимо борошно з какао та швидко замішуємо тісто. Час перемішування приблизно двадцять секунд. В розтоплене та охолоджене вершкове масло додаємо дві столові ложки тіста та перемішуємо. Суміш повертаємо у тісто.
Злегка все перемішуємо. Бісквітне тісто виливаємо в металеве кільце, низ якого застелений пекарським пергаментом. Пекарський пергамент – це спеціальний силіконізований пергамент для випічки. Металеву форму для більшої щільності обмотуємо харчовою фольгою. Випікаємо у добре розігрітій духовці при температурі двісті градусів Цельсія на протязі сорока хвилин. Режим верх-низ. Бісквіт готовий. Даємо бісквіту злегка охолонути та вирізаємо його із форми. Бісквіт загортаємо в харчову плівку та даємо вистоятися вісім-дванадцять годин. Дістаємо бісквіт. Висота його шість сантиметрів. Розрізаємо його ножем-пилочкою на три рівні частини по два сантиметри кожна. Готуємо сироп для просочування коржів. Відміряємо двісті п'ятдесят мілілітрів гарячої води та додаємо три столові ложки цукру. Виливаємо у сотейник з товстим дном та доводимо до кипіння. Додаємо чотири столові ложки коньяку. Сироп повністю охолоджуємо. Для приготування празького крему використовуємо згущене молоко вищого гатунку від перевірених виробників. Відділяємо чотири жовтки та змішуємо з банкою згущеного молока, це триста вісімдесят грамів. Гарно розмішуємо. Суміш ставимо на водяну баню. Тим часом двісті сімдесят грамів вершкового масла кімнатної температури збиваємо до біла, це приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. Суміш жовтків та згущеного молока уварюємо до загущення маси. Консистенція маси повинна стати як густа сметана. Нагрів ведемо на помірному вогні. У крем додаємо один пакетик ванільного цукру. Все гарно перемішуємо. Бачимо, як крем густішає і стає як густе згущене молоко. Перетираємо масу на сито, щоб не було грудочок.
Тим часом ми збили масло до біла. Крем прикриваємо харчовою плівкою в контакт та остуджуємо до кімнатної температури, адже всі складові для крему повинні бути однакової температури, тоді крем не буде відсікатися. Взбите до біла вершкове масло додаємо частинами загущену на водяній бані суміш та збиваємо в пухку масу. Додаємо взбитий крем дві столові ложки з верхом темного какао. Перемішуємо до повного з'єднання з кремом. В крем додаємо одну столову ложку коньяку. Збираємо по стінкам непромішаний крем кондитерським шпателем. Крем вийшов дуже пухкий та однорідний. Збираємо тортик. Гарно зволожуємо перший корж сиропом. Промазуємо його половинкою крему. Висота крему повинна дорівнювати висоті коржа. Викладаємо другий корж. Просочуємо його сиропом, особливу увагу приділяємо краям коржа. Розподіляємо крем кондитерським шпателем. Просочуємо сиропом третій корж та перевертаємо його на тортик. Для обмазки будемо використовувати абрикосовий джем. Джем потрібно протерти на сито. Протертий джем виливаємо на поверхню торту та вирівнюємо її. Якщо джем занадто рідкий, його потрібно загустити кукурудзяним крохмалем. На один стакан рідкого джему візьмемо одну чайну ложку крохмалю і доведемо суміш до кипіння. Охолоджуємо. Змащуємо джемом також і бока торту. Торт переміщуємо в холодильник на тридцять хвилин до повного застигання джему. Готуємо шоколадну глазур. Відміряємо шість столових ложок молока.
Додаємо дев'яносто грамів вершкового масла. Додаємо чотири столові ложки цукру. Для глазурі використовуємо темне какао вищого гатунку. Просіюємо три столові ложки какао на ситечко. Суміш ставимо на самий маленький вогонь або на водяну баню, додаємо один пакетик ванільного цукру і варимо до перших ознак кипіння глазурі. Остуджуємо до сорока градусів Цельсія. Витягаємо торт з холодильника та виливаємо зверху шоколадну глазурь. Швидко розподіляємо по поверхні та бокам торту. З пергаментного паперу скручуємо корнетик, наповнюємо його розтопленим чорним шоколадом і робимо надпис «Прага». Тортику даємо охолонути в холодильнику приблизно одну годину. Якщо тортик у вас довго стояв в холодильнику, він повинен чотири години постояти при кімнатній температурі перед його подачею. Це потрібно робити для того, щоб масляний крем від кімнатної температури злегка розтанув і тортик гарно нарізався. Торт розрізаємо гарячим ножем-пилочкою. Тортик вийшов надсмачний, гарно просочений, повітряний, м'який, з ноткою ванілі, шоколаду, коньяку та з кислинкою абрикосового джему. Сам по собі самодостатній і все в ньому гармонійно. Недарма Прага входить до лінійки найсмачніших класичних тортиків. Дорогі друзі, підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Всього вам доброго, до нових зустрічей, мирного вам неба. Пока-пока!